Горизонт зник з очей, затягнувся їдкою імлою. Похитнулося небо, на землю упало навзнак. Світ завмер, і над полем недавнього бою, на увесь зріст хитаючись, звівся солдат-одинак. Не знялось над посіченим ґрунтом ні крику, ні звуку. Побратими навічно вдяглись у смертельну броню. Жоден з них не злякався, ганебно не втік, не склав руки. Кожен з них гідно звершив життєву борню. Солдат тихо зітхнув, у знак шани припав на коліно, а піднявшись, очима піймав з боку ворога рух. Друга хвиля атаки. Що ж, орки не знають спочину. Їх багато, десь сотня, ідуть, утворивши півкруг. Прошмигнув у окоп. Це, мабуть, вже його домовина. Триста метрів, орда збилась вкупу, ламаючи стрій. Помолився, навколо полиці розклав магазини. Ось який в тебе зовнішній вигляд, останній мій бій. Пригадав старих друзів, сім'ю, побратимів за списком, вимкнув тихо колонку, і з неї заграв легкий блюз. Що ж, пора і мені під життям підвести чорну риску. Я боєць, я десантник, а отже, я не відступлю. Над окопом загув безпілотник, майнув низько-низько і помчав у бік орків, в повітрі зробивши петлю. Ожила раптом рація. Хлопче, підмога вже близько. Пересмикнув затвор. Губи склались у безгучному плюс.